За скільки ж можна його розмитнити, друзі, ви знаєте? А я вам в цьому відео далі розкажу. Доброго дня, друзі, і знову ви на каналі Чесний пригін авто із Європи. Мене звуть Андрій, і в даний час я проживаю в місті Борисполі, це двадцять кілометрів від міста Києва. І сьогодні у нас на каналі всім відомий, і ми його вже не раз показували, постійно допомагали і допомагаємо купувати нашим клієнтам такий цікавий мінівен від фірми Volkswagen, зроблений на платформі ем кю бі, на тій же самій платформі, що і Volkswagen Golf сім. І в цьому відео ми вам покажемо, як безпосередньо на площадці ми вибирали цей автомобіль з декількох варіантів. Ну, ми показали нашому замовнику до п'яти варіантів, і він вибрав оцей найкращий варіант. А чому він його вибрав? Тому що машина, в принципі, по вартості не дуже дорога, має велику кількість опцій і збережений гарний стан. А також, друзі, ви дізнаєтесь, за скільки можна таке авто Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном два нуль сто десять кіловат сто п'ятдесят сил в Україні мінімально заплатити за розмитнення. Друзі, а тепер така новина. Скоро буде введений закон, всі авто, які будуть ввезені перший раз в Україну за перший облік, добавлять плюс п'ятнадцять відсотків від митної вартості. І це, можливо, вже буде з першого вересня або з першого жовтня. Друзі, так що не втрачайте свій час, замовляйте нам авто, і ми за тиждень вам спіємо доставити, розмитнити, поставити на перший облік, і ви не будете платити більше. А тепер, друзі, декілька слів за цей автомобіль. Це Volkswagen Touran другого покоління, початок його випуску з дві тисячі п'ятнадцятого року. По розмірам, друзі, ну, так ви не бачите по відео, але я вас зорієнтую. Значить, дивіться, довжина чотири з половиною, ширина метр вісімдесят і висота метр шістдесят. Друзі, а також цей автомобіль ще люблять із-за того, що в нього великий багажник. Об'єм багажника складає вісімсот тридцять чотири літри, і якщо ви складаєте сидіння, то це вже буде тисяча дев'ятсот вісімдесят літрів. Тобто, ну, такий от серйозний мінівен. Що робить цей автомобіль найкращим для великих подорожей? Ви можете на ньому нормально себе почувати по Європі, їхати по швидкісним німецьким автобанам, тому що тут динамічний потужний двигун на сто п'ятдесят сил, а також дуже класний автомат з мокрим зчепленням. До мене звернувся замовник Черкаської області і попросив йому допомогти купити автомобіль Volkswagen Touran з двигуном два нуль з коробкою ді ес джі мокрим зчепленням. Друзі, він дуже зайнята людина, я до нього виїхав в Черкаську область. Да, друзі, таке теж можливо. Якщо ви не маєте часу, я можу до вас виїхати. І ми з ним сіли і вибирали автомобілі. Тобто ті автомобілі, Що ми з ним вибрали, я сразу все йому вирахував. Ми з ним домовились, а як я поїду в Німеччину по своїх справах, то безпосередньо вже на площадці я буду йому вибирати автомобілі, знімати відео і йому скидати на месенджери. Друзі, а далі відео, як ми вибирали цей автомобіль. Вибір Volkswagen Touran з ледом. Дуже гарна комплектація, комплектація Comfortline з Alcantara. L E D середній у нас, але він і є. Так. Volkswagen Touran у нас перша реєстрація. Січень двадцятий рік. Ну, скоріше всього, машина буде дев'ятнадцятого року. Ну, дуже гарна комплектація Comfortline. Показуємо, гума у нас літня Pirelli. Залишок, ну, два міліметри.
Да, є накладочка.
Накладочка є.
А ось поцарапку ти показував, да?
Ні, ще не поцарапав, я, я ззаді ще не обходив. От є царапка бампера. Ну, така суттєва. А ну. О, тут електро кришка багажника.
О, електропривод.
Запасок немає, як завжди, навіть компресор нема, але коврики є.
Коврики есть. Открывается.
Працює. двісті чотирнадцять. Ну, так і було написано. Відхилення. Значить, по цій стороні відхилення. Дах нормальний. Тобто, відхилення по фарбі. Тобто від е, ста вісімдесяти до чотирьохсот. Отаке є відхилення. Тобто є незначна шпаклівка, ну вона є, ну дуже незначна. Ставимо машину в ряд і йдемо дивитися іншу. Volkswagen Touran, березень місяць двадцятого року. Тобто сто відсотків двадцятий рік пробіг, сто вісімдесят сім тисяч, сто п'ятдесят сил, автомат. Що у нас? Двохзонний клімат, Алькантара, спорт сидіння, перед парктроніки, зад парктроніки. Ну, як завжди, дистронік, тобто дистанційний круїз і L E D. В водійському сидінні є пропал на сидінні раз. Такий серйозний. Тут є, значить, дивись, дивись на оцій резинки, котра чуть-чуть вона надірвана. І у машини ще є відхилення по фарбі, тобто це ще не все. Багажник по звичайному відкривається, нема електропривода. Є поцарапки, але ти знаєш, сто відсотків двадцятий рік. Машину ставлю я в ряд, і нам вже потрібно йти. дев'ятнадцятий рік, Volkswagen Touran, дуже цікавий пробіг, сто шістдесят сім тисяч, сто п'ятдесят сил, два нуль, автомат. Масаж сидінь, клімат-контрол, алькантара, дистанційний круїз. Нема камери заднього огляду. Оце максимальний Full L E D матричний. То був середній, не максимальний. Чому я так і сказав? Тобто це максимум. Максимальний вже не буває на всіх. На даже Volkswagen Tiguan Альтраках, на Туарегах більш максимального леда немає. По дефектам. На капоті є сколи. Незначні, але вони все рівно є. Тому що це, ну, фактично форма Volkswagen Golf. Дивимось масло. Тут не мита.
Антифриз є. А ну, стоп. Середина. Антифриз середина. Масло є. Міняти потрібно, тому що чорне дуже сильно. Заводимо. Так, по цій машині пише долити AdBlue, інспекція. Тобто тут срочний пови... потрібен сервіс. Він просто повинен зробити, зроблений бути срочно. Складання дзеркал теж є. Тут навігація є, але це ми узнаємо, коли машина купиться, тому що блок управління, вони його витаскують, бачите? І Android Auto, Apple CarPlay. Тут максимальний екран. Салон, ну, чистий, чистий, дуже чистий. Машина дуже шикарно виглядає. Дуже шикарно виглядає. Все працює. На задніх дверях є захисні сітки. Дуже шикарно виглядає. Так, ззаді давай подивимося. Багажник.
И тут нормально все.
Так, бампер.
Вот есть тоже.
Есть одна.
Да, и вот там штучка.
Коврики
Есть резиновые.
гумові. Компресор є, сітка додаткова ще є. І тут є, да, от така от поцарапка.
Вообще вид нормальный.
дев'ятнадцятий. Лобове дев'ятнадцяте, лобове оригінальне.
Оригінальна лобова.
Да, лобове оригінальне. Виїжджаю, зараз світло включу. Замір по кузову робимо. Ця машина дев'ятнадцятого року. сто тридцять. Відхилень немає. Відхилень немає. Відхилень немає.
Вона може бути і вісімнадцять, да?
Відхилень немає. сто шістдесят. Відхилень немає. сто двадцять п'ять. Відхилень немає. сто шістдесят. Відхилень немає. сто сорок. Відхилень немає. сто тридцять. Відхилень немає. сто тридцять. Відхилень немає. Відхилень немає. Відхилень немає. сто п'ятдесят.
Ні, немає, просто він так забув.
Відхилень немає. Відхилень немає. Так, сто двадцять. Відхилень немає. сто тридцять. дев'яносто. На столиках нема поцарапок. сто двадцять сім. сто двадцять вісім. сто двадцять три. сто двадцять шість. сто сорок п'ять. Відхилень немає. Зі сторони водія відхилень немає. Відхилень немає. Відхилень немає.
Відхилення. Ага. Крило зі сторони пасажира двісті сорок. От відхилення пішли.
Ну, гляньте, будь ласка.
двісті тридцять. двісті вісімнадцять. Додатковий шар фарби. двісті п'ятнадцять. двісті вісімнадцять. Так, далі пішли. сто тридцять. Переднє крило зі сторони пасажира. Фарбування без шпаклівки. Ну, фарбування є. Тут немає. Значить, це зараз ще раз детально перевіримо. Може, шпаклівку знайдемо, але поки немає. Так, арки у нас теж
Кажи, що немає.
немає. Відхилень по аркам немає. Так, дверка друга пасажирська, задня. Поки немає відхилень. Відхилень немає. сто двадцять. сто п'ятдесят. сто двадцять. сто двадцять. вісімдесят. Той столик чуть-чуть, да?
Ну, це теж нормально, дивись. Ну, вона вообще столиця тут нормально.
Сидіння немає. Пропалів на даху теж немає, да?
Там нехай машина.
сто сорок вісім. сто тридцять. Так, а тут я мірю, тут немає відхилень.
Все, тільки оце трошки.
двісті.
Менше одного слою, більше легенько. Я думаю, що тут на арці були, може, якісь царапки, вони от чуть-чуть забули.
двісті. двісті. сорок дев'ять. двісті сорок шість. двісті сорок чотири. Чекай, чекай. двісті сорок дев'ять. Мені потрібно виявити, може десь є шпаклівка. двісті п'ятдесят тут теж. Тут вже норм. Тут вже заводське пішло. Крило переднє зі сторони пасажира фарбувалось без шпаклівки, ну, по крайній мірі, я не знайшов. По гумі. Дуже класна гума зимова, тобто в зиму вже можна не купувати. Просто супер. Десь до шести міліметрів. Так, по салону. Так, шукаємо дефекти. Колодки поміняти, AdBlue потрібно долити, сервіс, сервіс потрібно зробити.
Задні, а передні вже А передні нові. Кажи, що передні нові.
Передні нові колодки, задні поміняти. Сервіс потрібно зробити, AdBlue долити. Так, підключаємо комп'ютер. Зараз будемо перевіряти кілометраж. Подивимось по електронним блокам. Комплектація. Алькантара. Масаж водійського сидіння. Зараз включаю масаж, перевіряю. Працює. Повний електропакет. Працює. Електросклопідйомники. Складання дзеркал теж працює. Комплектація гарна. От е, клімат працює вообще шикарно, найкраще, ніж ми дивились ті дві машинки.
Кондиціонер працює хорошо.
І зараз перевіряємо. Машина не заправлена, контроль за полосами. Ну і в принципі все як завжди. Тобто перед парктроніки, зад парктроніки, камера не написано. Салон дуже охайний. Все працює. Лампочки в дзеркалах. Так.
Лючки повідкривай. Ну, машинка, в принципі, виглядає шикарно, да, скажи? Пробіг автомобіля сто шістдесят сім. Кілометраж авто сто шістдесят сім шістсот шістдесят шість. Їздили в положенні драйв или спорт-режим з круїз-контролем шістдесят відсотків. Їздили в положенні спорт-режим без круїз-контроля сорок відсотків. Коробку, мабуть, поміняли. Пробіг коробки тільки менше, ніж пробіг авто. Це сто двадцять дві тисячі. Тобто вона ще не вижата. Тобто, от видно, що пробіг коробки чуть більше, як за сто двадцять тисяч. Тут сто двадцять один, тут сто двадцять два. Тому, значить, на пробізі сорок тисяч коробку поміняли. Ну, це нормально. Пробіг сто шістдесят сім шістсот шістдесят шість. Якість масла.
М, хорошая.
Інтервал по Т О. Сервіс був зроблений тут шістнадцять тисяч тому, тобто до п'ятнадцяти тисяч написано, що можна їздити, але бажано машину обслужити. Чому? Тому що тут треба долити AdBlue, це сто відсотків, це просто срочно. Ну і по двигуну зараз подивимось по форсункам ще.
Угу.
По форсункам. Форсунки сухі, ну тут чуть-чуть, може, масло, масло міняли і розлили.
Это масло, это не форсунки.
Ну форсунки самі по собі, вони сухі.
Да, вони сухі, нормально.
Двигун працює нормально.
Це ми покажемо.
Тут є. Акумулятор її рідний, да? Варта. В принципі, що, тут нічого не крутилось? Ну да, тут же нічого не фарбовано, нічого не крутилось. Все. Машинку купувати можна, машинка нормальна. А далі, друзі, детальніше за опції цього автомобіля. Перше, що бажав наш клієнт, щоб у автомобіля було лед світло. Дивіться, ми йому знайшли такий автомобіль з максимальним лед матричним світлом. А якщо тут є максимальний лед, то тут є автоматичне дальнє ближнє світло. Ну, друзі, це комплектація Comfortline, ну, як я завжди кажу, це Comfortline Plus. Чому? Тому що тут є Алькантара, таке теж було у нашого клієнта замовлення. А якщо тут є Алькантара, то є функція масажу на водійському сидінні. Датчики світла, дощу, повний електропакет, електрообогрів дзеркал, електроскладання дзеркал, перед парктроніки, зад парктроніки, дистанційно адаптивний круїз-контроль. І в цьому відео ви побачите, як ми їхали по трасі, і він відпрацьовує. Дуже класно, друзі. Як він працює? Оцією кнопочкою активуємо. Бачите, он загорається таке колесо.
на півколесо. І потім от виставляємо дистанцію оцією кнопочкою. От, виставили дистанцію. Оцим плюсиком додаємо десять кілометрів швидкості плюс. Дивіться, дуже класно, бачите? А тут я вже поставив якби швидкість на сто п'ятдесят кілометрів на годину. Ну, зробимо чуть поменше, да? сто тридцять кілометрів на годину. Но машина, відстань, яку я встановив, вона буде підтримувати. І тобто вона сама швидкість адаптує, щоб я оцю, оцього зерновоза не доганяв. Потім наліво включаємо поворот, і машина сама розганяється. Бачите? Дуже зручно. Тобто вибір дистанції до попереднього автомобіля, і цей автомобіль буде цю дистанцію утримувати та зупинятися, якщо буде різка зупинка попереднього автомобіля до повної зупинки. Контроль за сліпими зонами. Теж відео ви це побачите. Диски у нас оригінальні сімнадцять, залишок по гумі дуже класний, десь шість-сім міліметрів, вона зимова, ну зимова. Також підключення телефона по Bluetooth, мультикермо, функція Android Auto, Apple CarPlay. Також є дуже цікава функція контроль за смугами руху. І ця функція вона працює дуже активно і не дає вам виїхати за межі смуг руху. Також, якщо ви їдете в місті і хтось з людей вискакує на дорогу, то автомобіль зупиняється, тобто він, він бачить людей. Коли ви заднім ходом заїжджаєте, виїжджаєте на парковку з парковки, він теж, якщо бачить якусь перешкоду, він теж зупиняється. А ще є така класна функція, як автоход. Тут повністю електричне стоянкове гальмо, і якщо ви активуєте функцію автоход, коли ви вмикаєте автомобіль, то він сам становиться на електростоянкове гальмо. Або коли ви їдете по місту, стоїте на світлофорі, і це буде нагору, то машина назад не відкочується, вона сама становиться на електростоянкове гальмо. Друзі, дуже класна функція, і не на всіх авто воно буває, але на Volkswagen воно буває. І за це ми і любимо цю класну марку. Друзі, машина по витраті показує, дивіться, в середньому шість і чотири, як для великого мінівена з двигуном два нуль сто п'ятдесят сил, автомат — це якби нормальна витрата. Так що, в принципі, машина дуже економічна. Спереді двохзонний клімат-контроль, ззаді теж можна управляти кліматом. Додаткові сітки у нас закривають вікна заднього ряду. Сидіння у нас складаються, дивіться, для двох пасажирів, підлокітник. Сидіння двигається, складається.
Ну, і це також. Тобто ви можете перевозити великі вантажі там, ну, по габаритам. Столики для ваших дітей ви можете тут поставити. Дивіться, їде дитина десь далеко, поставили отак телефон і вона насолоджується. Замовляємо. І такі авто вас чекають в Німеччині. Зараз на них є незначні знижки, но є. Но українська митниця дає на Volkswagen Touran розмитнення менше, ніж на Volkswagen Passat бі вісім. Це фактично як Volkswagen Golf сім по розмитненню. Так що, друзі, не втрачайте свій час, замовити зараз авто до першого вересня, тому що з першого вересня, можливо, авто добавляться у вартості вже в Україні на українських номерах десь приблизно плюс двадцять відсотків. Тобто, якщо ця автівочка, припустимо, стала зараз в двадцять тисяч доларів, то через два місяці вона вже буде коштувати двадцять дві. Тобто ви на ровному місці можете або втратити дві тисячі доларів, або заробити. Дивіться самі, як вам краще. І взагалі стан авто збережений, якісний. А тепер, друзі, найцікавіше, скільки ж я заплатив за розмитнення і скільки можна мінімум заплатити за розмитнення такого класного автомобіля в Україні. сто сімдесят дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять гривень, друзі. Отака сума була заплачена за розмитнення, і це мінімальна вартість на розмитнення такого автомобіля в Україні. І ми можемо вам запропонувати аналогічні варіанти. І зараз на даний час є дуже цікавий варіант такого ж кольору, чуть-чуть світліше, в синьому кольорі буде Volkswagen Touran. Комплектація Comfortline, Alcantara, L E D, перед партроніки, зад партроніки, диски сімнадцять оригінальні. Ну, має чуть більший пробіг двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Теж автоматична коробка передач, двигун два нуль сто п'ятдесят сил. І в Україні з усіма витратами вам вийде сімнадцять п'ятсот євро, друзі. Так що звертайтесь, є машини дорожчі, є машини з меншим пробігом, є в кольору, в кольорі білому, сірому, темно-сірому, світло-сірому. Не втрачайте свій час, вспійте замовити авто до нового закону по податкам. Друзі, а далі ви побачите відгук нашого замовника, і ми йому допомагаємо поставити автомобіль в Києві на нього. Тобто робимо, як ми і обіцяли, обіцяли все під ключ. Друзі, також у нас є послуги, якщо ви не можете до нас під'їхати, автомобіль вибрати, то я можу це зробити, до вас під'їхати. Або ви не можете автомобіль забрати, ми можемо вам його відігнати до місця вашого проживання. Звертайтесь, друзі, і українцям у всьому допомагаємо. Друзі, а ще ті українці, котрі живуть в Європі на законній підставі, ми їм також допомагаємо купувати автомобілі для реєстрації на них в Європі. І буквально недавно ми показували на відео, як ми купили нашій замовниці, українки, яка живе в Польщі, автомобіль для Польщі. І це ми теж показали. Так що звертаємось, друзі, і в цьому ми теж вам допоможемо. Так. Сьогодні ми нашому замовнику віддаємо Volkswagen Touran. Так, ми його е, показали вище, тобто відео ви його побачили, е, як ми його вибирали. Валерій до нас звернувся з Черкаської області. Так, що скажете, Валерій, як ми спрацювали, все вам сподобалось, не сподобалось?
Так, мені все сподобалось. Попередньо звертався до других людей, але там були незручні для мене умови. Умови Андрія для мене підійшли ідеально. Машина прийшла швидко. Я задоволений, рекомендую.
Так, Валерій, дивіться, от іще, е, значить, вони завжди чомусь витаскують, ну от я не забув, вам віддаю, значить, це у нас, дивіться, тюк, це машина проходила техогляд. І тут що вони робили? Це останній сервіс, то, що я вам казав. Значить, по ВІН-номеру у офіціала всі все витягнете і тут подивитесь, що вас цікавить. І це, дивіться, це о, оцю бумажечку, щоб вона завжди у вас була, вдруг ви поїдете, або ваша е, дружина, або ваш син поїдуть в Німеччину ставити машину, можна буде на німецький облік, тобто для українців це можливо поставити машину, якщо вони знаходяться там по захисту, да, в даний час можна поставити машину на німецький облік, українські номера і техпаспорт будуть зберігатися в німецькому МРЕО, а даються німецькі техпаспорти, номери. Ну, оця бумажка потрібна, це обов'язково.
Дякую.
Зберігайте її. Все, а зараз їдемо в МРЕО і Валерій ставить на себе автівочку. Все це, я думаю, зробиться, ну, десь за годинку часу. Все, на цьому все. Звертаємось за такими машинами, якщо кому потрібно, вони є. Всім гарного дня і миру.